Дивіться, заява. Був один там свого часу, він зараз не з нами. Добре, чи це погано, не мені тут оцінювати.
Зараз зрозумію.
Значить, в жовтні-листопаді буде мобілізація жінок та зниження мобілізаційного віку, де він там в Штатах гуляє там парком. Був тут, потім в Штатах. Потім в Монако його бачили теж. Був один такий тут радник. Пані Безугла теж приблизно те ж саме сказала. Ну, вона про зниження віку не зазначила, а про мобілізацію жінок сказала. В Україні вже давно вона так сказала, треба ввести, запровадити правильно українську мову. Мобілізацію жінок на оборонні підприємства та тилові посади. Тобто, на якому етапі ця тема мобілізація жінок і зниження, зменшення мобілізаційного віку, прошу?
Ні на якому. По-перше, давайте знову про ну, досить вже серйозно сприймати, що пише Мар'яна Безугла взагалі. І навіть оці.
Народний депутат України.
І тим не менш, якщо хочеться.
Колишній член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Ні, вона вже в комітеті колишня, окей, да.
Я кажу, колишній член, доступ до державної таємниці, всі нюанси. Людина що ж чула, правда, на цьому комітеті? Хоча вона пише, що він там...
Дивіться, це не означає, що воно таке. Що відбувається в парламенті?
Давайте.
Розмови про мобілізацію жінок не ведуться взагалі. Іноді виринають розмови про зниження мобілізаційного віку в контексті того, що західні партнери не вимагають, а рекомендують нам. Отак от я скажу. Треба розуміти, що у Заходу, у наших західних партнерів є певна картинка. І це, я б навіть сказав, більше до Сполучених Штатів Америки, не до Європи. Європа вже більш реалістична, вона вже занурилась, нарешті занурилась більш глибоко в наше питання. Тому питання про те, що в нас немає людей і вже треба понижувати цей мобілізаційний ресурс, як вони називають, воно не стояло гостро раніше, зараз менше, в Європі тепер взагалі майже це не звучить. А в Сполучених Штатах ще подекуди виринає ця історія, що у вас ж нема людей. І тому, і до речі, тому ми вам зброю там можемо не дати. Ви дайте зброю для тих людей, які як мінімум там є зараз. От. Але тим не менш, і навіть зараз ця історія, вона взагалі не підіймається, бо там зовсім інший контекст. Вони взагалі хочуть це завершити. Все, ми хотімо це остановити. Але насправді так же ж не працює. Все ж зовсім по-іншому. Просто Росія грає в тому числі на мобілізаційних настроях.